перш за все, дуже приємно бути з вами знову. Хотілося бути там фізично, і Я буду там десь за два тижні. З нетерпінням чекаю зустрічі із прем'єр-міністром Яценюком, Зокрема, дякую йому за те, що він зібрав нас. Все що Україна витримала за останні 48 годин. Це взагалі неверегідно, враховуючи всі ці ракетні атаки. Мене запитувало видання Foreign Policy, куди рухається ситуація в цьому році і далі. Якщо чесно відповідати, то треба сказати так, це все залежить, залежить від цілої низки різних чинників. Якісь із них стосуються США, якісь України, якісь європейських столиць і так далі я гадаю, що ми побачимо, які будуть прийняті рішення, які допоможуть Україні рухатися вперед. Але перш за все йдеться про допомогу Сполучених Штатів. І тут я хочу сказати, що ми маємо деякі обнадійливі коментарі від спікеру парла парати представників. Не знаю коли, але сподіваюся, в наступні кілька тижнів правильне рішення буде прийнято. ваш пар... Парламент зараз е, працює над питаннями мобілізації закону про мобілізацію. Я знаю, що це досить делікатне і чутливе і навіть емоційне питання, але його необхідно вирішити якомога скорше для того, щоб ваше військо могло дістати додаткові військові частини і продовжувати перед лицем значної переваги Росії у живій силі. Ми будемо продовжувати підтримку Україні і генерал Ходжес а, а, уже про це говорив не, не відносно, йдеться про 50 мільярдів. Які були виділені ще до конференції безпеки в Мюнхені. І інші країни, також як ви знаєте, підписують з Україною угоди з питань безпеки, і звичайно в питання військово-промисловості це те, в чому ми маємо допомогти Україні у близькому майбутньому. Ми хочемо, щоб Україна до дістала доступ до 300 мільярдів доларів російських активів, які знаходяться. Ця з кордону. зараз йдеться про те, щоб прибутки за цих за цими активами отримати для України. Це десь 3 мільярди на рік. Але ми також говоримо про те, щоб взагалі використання російських грошей для відшкодування шкоди Росії, яку вона надана надала Україні. Це треба забезпечити. Ми продовжуємо працювати і в технологічній сфері. Україна продемонструвала поступ тут на. А морі, коли вони використовують і повітряні, і, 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 і наводні дрони, які дозволилися третину в морського флоту Росії витіснити з тієї акваторії, І це надзвичайно важливо не лише для фінансової загальної ситуації в Україні. А, а також і в м, плані м, продовольчої безпеки для таких країн, як країни а, Африки, і так і так далі. Україна продемонструвала е, значні поступи в виробництві е, дронів і непілотованих інших приладів. Я думаю, що ми зможемо досягти серйозних результатів у цьому. врешті-решт, все буде також залежати, як ми побачили від і від зовнішньої підтримки України. але перш за все йдеться про виробництво. Витривалість українського війська, українського народу, це ваша боротьба за незалежність. і абсолютно можливо, якщо всі ці чинники, про які говорили раніше, будуть. В наявності, то Україна зможе стримати наступи Росії у близькому майбутньому, а в кінці цього року чи на, на початку наступному навіть зможе розпочати наступ на російське військо, якщо буде надана належна підтримка, зокрема і у засобах зв'язку, і таке інше. Тому я з нетерпінням чекаю рішення США щодо МЛРС. Озброєнь like запову вогню та no, інших важливих з засобів а, оборони Я говорив вже, що за останні 48 годин ми спостерігали жахливі удари по Україні з боку Росії. Я сподіваюся, що поїзди будуть рухатися без затримки навіть якщо будуть перебої з, з електрикою, як це відбувається зараз. Тому я захоплююся українським. Героїзмом Я, я дякую за те, що надали мені можливість виступити і передаю всім найкращі вітання.